Раки – це ваш розклад на цілий 2026 рік. Дивимося всі 12 місяців. У нас буде 7 колод. Окремо ще ми подивимося тему особистого життя і тему фінансів. Тому давайте коротко, 2026 прекрасний рік. У нас колесо фортуни, у нас енергія удачі, фортуни у всіх починаннях. Тобто, якщо 25-й рік був роком відлюдника, коли ми шукали нові сенси, завершували старі програми, і це могло бути неприємно і виснажливо, 2026 – це вже зелене світло на всіх світлофорах. Тому використовуємо максимально продуктивно цей рік для свого фінансового зростання, в особистому житті зростання, для свого професійного, кар'єрного розвитку. Максимум, тому що 2027 – це у нас уже енергія сили, далі повішений. Ну, тобто зараз це така буде квітесенція наших років. Просто будемо кайфувати. До речі, 21 грудня ми створюємо карту бажань. Обов'язково, хто не створював, створюємо для того, щоб всі ваші мрії в 2026-му здійснилися. Не знаєте, як створювати карту бажань? Пишіть мені, будемо разом створювати. У мене є декілька уроків, я ділюся всіма секретами, тому що моя карта бажань тепер здійснюється повністю от і до. До цього я йшла кілька років, тому у вас буде одразу готова інструкція. Так, дивимося. Ми будемо дивитися по місяцях на різних колодах, для того, щоб було цікавіше. І плюс приходьте на свої річні розклади дізнаватися, що саме вам приготував 2026. Отже, шановні раки, у вас більш спокійний гороскоп, ніж у інших знаків зодіака. І нарешті, знаєте, у вас починається оцей етап вільного плавання. Тобто вам нічого не перешкоджає, тому що я знаю, на вас багато навалилося останні роки, але 2026 максимально комфортний і приємний для вашого знаку. До речі, подивіться ще прогноз по знаку місяця і асцендента. Не знаєте свій місяць і асцендент, натальна карта, головне знати дату, час і місце народження, і там у вас буде місяць і асцендент. Наприклад, я близнюки, але місяць і асцендент у мене в раці. У вас може бути три різних знаки. Січень у нас знаменується дев'яткою пентаклів. Ну, рік у вас просто починається шикарно. Дев'ятка пентаклів – кульмінаційна карта фінансового достатку або отримання плодів. По-перше, вам можуть стільки подаруночків надарувати. По-друге, фінансовий рік уже у нас задає успішні тенденції. Тому якщо ви хочете вийти на якийсь рівень, щось собі придбати, десь, знаєте, якісь у вас є дороговартісні мрії, скоріш за все, це все здійсниться, тому що з такої позитивної карти у нас починається рік. Дев'ятка пентаклів – це кульмінаційна карта в молодших арканах. Дев'ятки у нас кульмінаційні карти, і знаєте, ви ніби зайдете в цей рік супер ресурсною, супер наповненою і з чітким розумінням, чого ви хочете від цього року. І він вам обов'язково це дасть. Ну, слухайте, ви просто максимально круто починаєте цей рік. Лютий, дивимося.
У нас ще різдвяна колода, ми до неї ще в грудні повернемося. Паж жезлів. Паж жезлів у нас карта нового починання. Знаєте, такого, от чимось ви можете загорітися. От ви загоритеся і ви щось почнете. Можливо, це якась нова справа, можливо, це нова робота, можливо, це діти. Ви можете захотіти запланувати дитину, або фактично дізнатися про вагітність, або, знаєте, прийти до цього свідомо, що ви вже готові до цього кроку. А також паж жезлів – це така нова енергія, яка росте у вас. Це може бути нове хобі, це може бути бажання зайнятися спортом, тому що жезли у нас люблять енергію. Також пажі – це ще щось невелике, але от ви можете почати чимось займатися. Давайте ще вам одну карту витягнемо на лютий. Карта суд. От все-таки, можливо, це більше з дітьми пов'язано, тому що це у нас така кармічна карта, карта, яка пов'язана з родиною, з сім'єю, або буде прийняте рішення, яке змінить ваше життя. Тобто, наприклад, ви відкриваєте власну справу, і ця власна справа змінить якість вашого життя. Наприклад, я минулого року, точніше, 3 роки назад, в цей же день, я записую це відео 2 грудня, відкрила свою маленьку справу, це був мій блог в Інстаграмі. І це кардинально змінило моє життя. Тому можемо приймати такі доленосні рішення. Березень. На березень у нас і взагалі на весну у нас така магічна, така красива колода. Вона, до речі, харківського виробництва. Трошки важкенька, але тут ще є оракульні карти, можемо витягнути і їх. Так, дивимося, що нам готує березень. Березень у нас просто неймовірно крутий місяць. О, імператор! Імператор, карта рішучості. Все-таки от щось, те, що ви запланували в лютому, ота іскорка, яка появилася, з'явилася по пажу, ви рішуче вирішите йти до своєї мети. Тому що девіз карти імператор прийшов, побачив, переміг. І, до речі, тут вона обіймає яку, і це можливо песик. До речі, по пажу теж можете завести якусь домашню тваринку. Але все-таки, мені здається, судом все одно це якась кардинальщина. <laughs> Кардинальщина, тому щось ви, знаєте, так рішуче. Для самотніх раків це може зустрітися такий імператор, за яким ви будете як за кам'яною стіною. А для тих, хто вже має пару, це, знаєте, така внутрішня власна рішучість з приводу роботи, з приводу фінансів. Це у нас не емоційна карта, щоб сказати, що це з приводу кохання. Але на щось ви налаштовані прям супер рішуче. Так, квітень, це був березень. А чому я сказала квітень? Ну, квітень у нас карта. Боже, раки, у вас просто неймовірний місяць. Рік, точніше, королева кубків. Це, до речі, ваша карта, карта раків, риб, скорпіонів. Максимальна насолода життям буде в квітні. От прям запишіть собі. Ви можете, до речі, поїхати кудись або піти на якийсь спа, знаєте, приділити собі багато уваги. Плюс квітень буде емоційним, можливо, у вас там є якісь події пов'язані з вашою сім'єю, з вашою... Так як я по асценденту і по місяцю рак, Розклад і для мене в тому числі, наприклад, у мене це може програтися, тому що в мене там багато днів народжень у моєї сім'ї. Прямо у нас епоха <laughs> днів народжень починається, і ви будете такою максимально розслабленою, такою, знаєте, максимально кайф. <laughs> Якщо ви в березні були супер рішучою, то тут ви такі жіночні-жіночні, от розквітаєте. І хочу ще одну карту на квітень. Паж мечів. Бачите, пажі, от у вас якось оці маленькі справи, або маленькі діти, або маленькі ідеї до вас ідуть. Паж мечів – карта навчання, карта якоїсь інформації. Можете захотіти навчатися, може ви будете навчати, передавати свої знання. Це також можуть бути короткотривалі поїздки. Бачите, я до карт двору люблю витягувати ще якісь карти, тому, о, все на квітень, все понятно. Двійка кубків. Зрозумілий ваш романтичний настрій в квітні. Да, у нас була королева кубків. По пажу мечів це ще може бути спілкування. І для самотніх раків це може бути, знаєте, переписки в соціальних мережах або на сайтах знайомств якимось перспективним для вас кавалером. Для тих, хто в стосунках, це може бути, знаєте, такий період весняний, все вам так подобається, ви вся така наповнена, сексуальна, енергійна, і вам прям так вау. Так, дивимося. Травень. Двійка жезлів. Бачите, ми по двійкам пішли. Двійка жезлів – карта планування. Ви можете запланувати якусь подорож. Наприклад, ви будете планувати, куди ви поїдете влітку. Ви можете планувати переїзд, ви можете планувати свої наступні кроки, дії, що ви будете робити, наприклад, якщо у вас є власна справа. А також двійка жезлів – це карта, коли ми... От ви намітили якусь ціль, ми бачимо, і ми вже починаємо до неї йти. Ми не зависаємо. В жезлах ми не зависаємо на цьому елементі вибору. Да, да, ні, ні. Ми йдемо. Так, літо. Літо у нас дуже цікава буде колода Таро бджіл. Таро бджіл, я її дуже люблю. Дивимося. У вас починається дні народження, з днем народження, раки. До речі, на соляр обов'язково 12 днів проводимо класно, палимо програмні свічки і загадуємо бажання. Так, червень, давайте дивитися. Король Пентаклів. Я спочатку подумала, що це колесо фортуни, але це король Пентаклів. Ми бачимо поруч з вами дуже багато людей в цьому році. Да? У нас і пажі, і королеви, і король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас такий статусний мужчина, який і гроші має, і достаток, і надійність. Ну, він чимось схожий з імператором, але більш спокійніша енергія. Це може бути жінка, яка може зустрітися у вашому житті. Це можуть бути ваші клієнти, що ви в червні заробите дуже багато грошей, тому що це дуже хороший достаток. Це може бути придбання чогось, якоїсь нерухомості, якоїсь цінності. Да? Це може бути не тільки щось там фізичне, а й там щось віртуальне, але надійне там. Або золото ви можете купити, знаєте, таке щось стабільне. А також по королю пентаклів до вас будуть приходити гроші, ну, але в тих, в кого день народження, це зрозуміло. І ви будете знову ж в такому ресурсному стані. Давайте ще одну карту витягнемо на червень. Бо ж раки, імператриця. Карта достатку, карта блага. Ну, звісно, поруч з такою імператрицею буде король пентаклів. Ну, якби, як ви думаєте, хіба може бути інакше? Імператриця – це ваша карта. Да? От я завжди кажу, що королева кубків – це ваша стихія, вона дуже наближена до імператриці. Імператриця – це у нас старший аркан, це у нас достаток, це у нас хазяйственність. От ви, знаєте, можете так по-хазяйськи вести бізнес, що у вас все хорошо, <laughs> все прекрасно, і гроші, і клієнти, і ви в ресурсі не вигораєте. Це, до речі, карта може означати, якщо ви там плануєте, чи ви хочете, карта вагітності в тому числі, карта, коли ми знаходимося в такому ресурсному достатку у всіх сферах життя. Тому, Боже, у вас червень просто, у нас червень просто клас. Липень. Принцеса Пентаклів. Гроші льються до вас рікою, шановні раки. Принцеса Пентаклів у нас карта такого фінансового достатку, стабільності. В принципі, Пентаклі у нас про стабільність в році. І от вони у вас тут все, що ви почнете весною, зимою, все у вас згодом більш до літа, да, ми бачимо, буде приносити гроші. Клієнти будуть, гроші будуть, ви за це взагалі можете не переживати. Якщо ви хочете змінити роботу, пропозиції будуть. І туз чаш. У вас просто ідеальний розклад. У вас ідуть фінанси і паралельно іде емоційна складова, коли ви насолоджуєтеся своїм життям. Це може бути нова закоханість, це може бути щось таке, знаєте, якесь здійснення мрій. Ну, у вас дні народження, знову ж таки. Здійснення якоїсь мрії, знаєте, про що ви дуже давно мріяли, але якось не допускали це в свою реальність. Ми часто так робимо. Наприклад, якщо говорити про мене, то я пам'ятаю, в дитинстві я мріяла піти на курс екстремального водіння. І я вже почала водити машину, але щось на курси не йшла, а потім пішла, і це такий кайф, ти так давно цього хотів. Але, знаєте, воно якось не вписується в твої рамки. І от коли воно не вписується в твої рамки, ти такий і забуваєш, що це твоя мрія. Так, серпень. Серпень у нас десятка жезлів. Десятка жезлів – карта, коли ви багато можете на себе брати. Багато можете всяких справ і вдома, і на роботі. Це карта трошечки такого обтяження. По ній треба делегувати, по ній треба пріоритизувати. Щось, знаєте, тут може бути і підготовка до школи, і садочка, ще там щось, і роботу треба робити, і там, я не знаю, і на море треба з'їздити, і коротше, куча всього. Тут розподіляйте, пріоритизуйте, тому що не треба все тащити на собі. Так, давайте подивимося, з чим пов'язана ця десятка пентаклів. Ага. Десятка жезлів пов'язана з десяткою пентаклів.
Ви зрозуміли, літо у вас просто гроші льються рікою. У вас буде стільки роботи або стільки замовлень, що ви прям будете зашиватися. А гроші будуть, звісно, гроші будуть, і тут ви можете, якщо ви працюєте в наймі, то гроші, ну, типу, вам це буде премія, якась винагорода, чи там відсотки, чи щось таке. Але буде виснаження. Буде виснаження, тому, в принципі, це окупиться з фінансової точки зору, але ви будете виснажені. Тому, сподіваюся, зараз в вересні ми побачимо, що ви кудись поїдете у відпустку кайфувати. Так, вересень, дивимося наступну у нас колоду. Everyday Witch, моя улюблена. Це моя перша колода, з якої, в принципі, почався мій шлях у 2017-му. Боже, як це було давно. Ой, воно тоді коштувало 800 гривень, і це був такий overprice для мене. Так, вересень. О, знову карта суд. Якась ситуація повторюється у вересні. Тут можуть бути якісь сімейні справи, тут може бути прийняти якесь кардинальне рішення, тут може бути отримання спадку, тут може бути придбання чогось такого, знаєте, або вам щось, знаєте, таке подарувати можуть велике, так? Тут ще можуть бути якісь зв'язки з вашими родичами, що хтось може з'явитися, або якась новина, яку ви не очікували. Ну, ми дивилися, що якщо ви, наприклад, завагітнієте на початку лютого, то в кінці вересня ви можете вже прийти <laughs> з новою дитиною. <laughs> Тому дивимося. Так, дивимося жовтень. Шестірка кубків, боже, яка карта. Шестірка кубків – карта близьких людей, гарного оточення, повернення якихось людей в ваше життя. Щось, знаєте, таке суперприємне, такий розслаблений місяць, коли ви насолоджуєтеся буттям, життям, чого воно не фокусується, життям, буттям і просто це карта подарунків. Хтось може приїхати до вас, наприклад, за кордону і привезти вам чудові подарунки. Давайте ще одну карту витягнемо. Карта Єрофант. Карта Єрофант – карта чогось такого дуже правильного. Це карта навчання. Ви можете піти на навчання або стати наставником. Це карта якихось сімейних справ, в тому числі заміжжя, хрестини, весілля, тобто щось таке, наприклад, да, якщо ми там бачили вагітність, то це може бути хрестини. Це карта мудрості. І цей аркан у нас випадає не просто так. Ви маєте хорошу карму. Листопад, дивимося вашу карту на листопад, четвірка кубків.
Приїхали, називається четвірка кубків, карта, коли нам трошечки тошно стає. В листопаді, ну, тут може бути багато варіантів. Насправді, тут може бути банально, що десь можна перепити, переїсти, отруїтися і тому подібне. Знаєте, коли нам уже аж тошно. Це може бути якась ситуація, коли ми очікуємо довго якогось рішення чи якогось завершення, і ми вже не можемо дочекатися, коли це все вже розрулиться, і нам уже, знаєте, так прямо аж тошно стає. Так, давайте ще одну карту на листопад подивимося. Шестірка мечів. Може, ви чекали поїздки? От весь рік ви чекали поїздки, і нарешті в листопаді вона відбудеться. Тому що шестірка мечів – карта шляху, карта подорожі, або якась справа, яка от дуже довго тошно тянулася, нарешті піде в рух. Чудово! Повертаємося до нашої колоди різдвяної, дивимося грудень, що нас чекає в грудні. Так, лицар жезлів. Да? Да. Лицар жезлів, ми там починали з пажа жезлів. Лицар жезлів – це така вогняна енергія, незважаючи на те, що листопад у вас якийсь трошечки, ну, такий незрозумілий місяць. Але через те, що у вас був дуже класний ресурсний рік, ви навіть, грубо кажучи, цього і не помітили. Так, дивимося ще одну карту. Паж пентаклів. Бачите, дуже багато, знову дуже багато біля вас людей, знову біля вас або це клієнти, або це замовлення, або це ваше оточення. Ну, просто біля вас супер багато людей в цьому році. І знову двійка жезлів, яка у нас була в червні місяці. Тобто знову планування. Тобто у вас настільки ресурсний цей рік, що ви дуже швидко виконуєте свої завдання, свої цілі, свої плани, вони дуже швидко реалізуються. І ви такі, так, я хочу ще це, ще це, ще це, ще це, ще це. І от постійно у вас якесь оновлення цих планів. І це дуже круто. І хочу вам сказати, що до вас прийшла подружка моя. <laughs> Тому у вас точно рік буде багатий і успішний. Так, дивимося тему фінансів. Що у нас тут нам рік приготував? Дивимося. Ну, ми бачили, фінанси у вас просто льються рікою. Ну, ще якусь підказочку нам дай. Колесо фортуни нехай воно дасть. Карта суд. Все-таки якісь сімейні гроші, сімейні справи, якісь сімейна, може на вас сімейний бізнес, до вас сімейний бізнес якийсь перейде, або там батьки вам можуть подарувати квартиру, або дадуть якісь фінанси на цю квартиру чи машину. Знаєте, щось таке вам якось сім'я і родина поможе. Це для вас дуже цінно, тому що ви такий дуже домашній знак зодіаку. Так, і ще одна карта — трійка жезлів. Бачите, перспектива. Ви вийдете в цьому році на новий фінансовий рівень і будете бачити перспективу. Це супер. Так, дивимося особисте життя на Не на грудень, а на 2026 рік. Що ж там у нас з особистим життям? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, і це, знаєте, якась криза, якийсь брак ресурсу. Можливо, в темі особистого життя, якщо ви зараз не в парі, ви будете відчувати брак оцієї підтримки, оцієї любові. Хоча ми бачили, що шанси зустріти принца на білому коні, а точніше короля, у вас дуже високі. Але ви можете через те, що хочеться трішечки понудьгувати, побути в цьому стані відсутності ресурсу. Для тих, хто в парі, це у вас можуть бути непорозуміння, які будуть от викликати оце відчуття, що опори і підтримки немає. Але якщо ви попрацюєте над темою особистого життя, вас чекає десятка чаш. Карта гармонії, карта любові, карта сім'ї. Тобто не придумуйте, будь ласка, собі нічого. І навіть якщо у вас настане якась криза в особистому житті, пам'ятайте, що обов'язково прийде десятка чаш, карта тотальної гармонії. І підказочка на рік від такої дуже мудрої, класної колоди. Я, до речі, її собі подарувала на минулий новий рік. Дивимося. Сімірка жезлів. Карта. От робіть по-своєму. Сімірка жезлів каже, робіть по-своєму. Навіть якщо вас не підтримують, а ми бачили, що да, там щось в особистому житті вас не підтримують, робіть по-своєму, і ви досягнете успіху. А я вас люблю, цілую з Новим роком. Нехай цей рік буде найпрекраснішим, найсолодшим, найбагатшим, найкоханішим, найповним удачі, гармонії і всього най-найкращого. Приходьте на новорічні розклади, підписуйтесь. Люблю вас.